Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Сьогодні в мене буде трохи незвичне відео. Е, я пропоную вам разом подивитися мою колекцію сніжинок від ВудСтіч, роздивитися їх, е, посортувати разом бісер, який в мене залишився від цих сніжинок і не тільки від них. Е, і я буду дещо цікавеньке розповідати, бо, як завжди, сортувати бісер самий собі нудно. <laughs> Я не люблю сортування бісеру, чесно скажу. Е, тому я вирішила під це сортування зняти відео, трохи вам порозповідати різних цікавих фактів, бо, знаєте, е, як то кажуть, намагайся не проводити жодного дня, щоб не взнати щось новеньке. От, я дуже люблю цей девіз. І кожного дня намагаюсь знати якісь цікаві факти. Іноді вони зовсім не корисні мені по життю, іноді корисні. І нещодавно я побачила одну цікаву інформацію, яку, в принципі, можливо, не всі знають. Можливо, хтось знає, тільки я не знала. Знаєте, скільки вам було років, коли ви дізналися про це? <laughs> Тому я вирішила, ну, на всяк випадок, може, не всі знають, то поділитися. От, але почнемо ми з цих класних сніжинок. Значить, що в мене це таке? Це в мене сніжинки від виробника ВудСтіч. Я познаходила е- наборчики від них, отак от вони виглядають. ВудСтіч у нас е- знаходилися в Бахмуті, вони свого часу встигли звідти виїхати. На жаль, вони майстерню звідти не вивезли, тому зараз вони самі сніжинки не, не ріжуть, але в них все ще можна їх якось там придбати. От, можете знайти їх в інстаграмі, я вам залишу посилання на їх інстаграм, можете з ними списатися, спитати, як можна придбати ці сніжинки. Е, іноді вони бувають в рукодільному сундучку, точно бувають, бо я їх там купувала. Е, значить, ця колекція зі сніжинок, вона складається з десяти наборів. Я їх купувала в різні роки. Мені перший набір мені подарували, як тільки вони з'явилися. Потім я купила собі, здається, ще один чи два. Потім так сталося, що я думала, що в мене вже не буде цих наборів. Але, ну, по-перше, ВудСтіч самі продали мені дещо. У мене є відео з чудовою незвичною покупкою від ВудСтіча. Це коли вони вивезли свої запаси, то вони їх розпродували, а потім вони стали просто по тим шаблонам, що в них є, різати десь на іншому обладнанні і комплектувати своїм бісером. Тобто в мене зараз вишиті всі повністю десять дизайнів, які є. Якщо вам цікаво по номерах, я не знаю, чи це буде якась, ну, <laughs> дуже актуальна інформація.
То, в принципі, якщо цікаво, питайте, яка сніжинка вас зацікавила, я скажу вам, який номер. То, в принципі, вони на кожному наборі, отак от сніжинка намальована, там, в принципі, номери знати не обов'язково. От, в наборі є все, що треба. В наборі йде отака маленька е, котушка мононитки. Пришиваються вони всі монониткою. І е, йде голочка, навіть, здається, дві голочки там йде, ну, тобто одна точно йде. От йдуть голочки. Е, тобто ви купуєте набір, і в ньому є все, що потрібно для вишивки. Не треба нічого свого додавати. Е, я ще від цього виробника, окрім того, що я купувала оці чудові е, ну, пласкі сніжинки, я ще купувала отаку об'ємну сніжинку. Більш того, одну об'ємну сніжинку я вже вишила, і ще два набори я придбала. Ну, ціну ви можете бачити, це ціна за е, заготовку, тобто не за, вона без бісера йде. Тут ідуть п'ять отаких от е, ну, половинок, можна сказати. І в мене на каналі є окреме відео про вишивку саме об'ємної сніжинки. Я там повністю першу сніжинку від початку до кінця, як я її вишивала, як я збирала, я показувала, як вишивати, як збирати. Тобто, якщо вас зацікавило, можете у сундучка придбати і е, вишити. Я замовила бісер, ми зараз його ще подивимося. От, отак от виглядає об'ємна сніжинка. Вона дуже шикарна, вона просто класна, офігенна. Мені дуже подобається. Це оця сніжинка, от можете собі запам'ятати артикул. Там оці пласкі сніжинки, вони йдуть від одного до десяти, об'ємні йдуть там шістнадцять, вісімнадцять і всяке таке. Бачите, вона вишивається прозорим бісером, і тут є срібний, ну, більшого розміру, шістка бісер. Суто, чому я буду розбирати <laughs> залишки від сніжинок, щоб відокремити оці е, більші бісеринки, бо я ж хочу вишивати ці дві об'ємні сніжинки, які в мене тепер є в запасах. Колись, не обов'язково я їх стартуватиму прямо зараз. Дивіться, отак воно виглядає. І я ще докупила дуже класну штуку, зараз вам їх покажу. Це моя пряма покупка-покупка свіженька. В мене ці сніжинки були на таких, ну, бачите, саморобних гачках. От, я вам дуже не раджу їх вішати, якщо ви їх купите на нитку або на ліску, бо воно буде плутатися і буде негарно, вона буде крутитися. Краще або зробіть гачки, або придбайте гачки. Я придбала такі гачки, я їх цього року побачила в Сінсею. Так вони виглядають, двадцять гачків, сто дев'ятнадцять гривень вони коштували. Я думаю, що, можливо, після Нового року вони ще будуть і на розпродажу, то, може, я ще куплю. От, там іде отакий гачок великий і Тут, ну, прямо два кришталики на ньому, щоб красиво було, то можна вішати оцякі такі штуки. Я всі, всі свої сніжинки перевішую на такі гачки. От. Е, можна буде потім їх познімати, як воно повісить на ялинці, гачки зберігати окремо в пакетику і сніжиночки скласти собі окремо. Так, е, що стосується цих сніжинок, вони всі у нас ідуть якби з таким бісером, який один з одним перегукується. Тобто, якщо у нас іде, наприклад, отакий от блакитний склярус, то він у нас іде і отут, і отут, і, в принципі, в кількох наборах у нас іде подібний блакитний склярус. Але в кожній сніжинці є щось особливе. Тобто, двох однакових з однаковим набором, прямо от, щоб все в них було однакове, то такого нема. І ми зараз їх просто роздивимося кожну окремо, і потім я їх відкладу. Як я їх зберігаю? Я їх зберігаю, таке практична ще порада перед тим, як будемо дивитися. Я їх зберігаю так попарно в пакетиках. Я їх вкладаю в зіп-пакетики, щоб вони не е, пошкодили одна одну. І отак от спинка до спинки підкладаю. З зворотнього боку вони всі вишиті е, монониточкою. От, і вони, ну, виглядають як прозора ця мононитка, там нічого не видно. Отже, давайте роздивимося їх по черзі і будемо переходити до сортування бісера. Отака от срібна з камінчиками. Тут більше в нас такого перлинного, але теж є і склярус, і камінчики, перлинки. Ця, можна сказати, більше білого. Бачите, така гранена намистинка в центрі. Тут у нас ідуть камінчики, ця прям така сніжна-сніжна, пишна-пишна. Ця така, здається, вона найменша по вишивці. Тут же в нас з'являється такий крупний білий бісер. І тут іде намистинки, вони такі з, як це називається правильно, райдужне напилення, таке якесь бензинове напилення, коротше, з переливом. От. Ця класична, бачите, з камінчиками. От, і з блакитним граненим кришталиком. Оця мені дуже подобається, в ній е, трохи інші йдуть, от, е, на відміну від цих, е, ці стразики, ну, воно, можливо, на камеру не помітно, ці стразики срібні, а тут вони переливаються. Оця буде просто при гірлянді виглядати просто чудово. От, ця темніша, тут є темн, темні такі сині е, намистинки.
От. Ну, ця простенька, ця нескладно на перший погляд вишивається, але, в принципі, тут, щоб правильно пришити оці штучки, тут треба подумати, як її пришити, щоб не було перетяжок. Оці складні, бо е, мононитка чіпляється за оці лучики, кутики, як їх правильно назвати. Е, отже, отакі в мене сніжиночки. І переходимо до сортування. Я зібрала всі набори, які в мене е, були. От, тут прямо цей пакет з усім, тут навіть є голочки, голочки зараз відкладу. Е, є мононитка, теж я її відкладу, я її перемотаю на катушку. Е, забула сказати, в тому наборі, який йде з об'ємною е, сніжинкою, якщо це набір, а не заготовка, там йде прямо катушка мононитки. Тобто вам її вистачить, навіть лишиться. От. І я думаю, що я її, ну, той залишок використаю на наступні і ще візьму ці мононитки з цих наборів. В принципі, тут, ну от я вишила м, всю сніжинку, і мені ще половина залишилась. Тобто вам точно її вистачить на сніжинку. Я ще буду розбирати не тільки від сніжинок. Зараз ми їх посортуємо, розкладемо. В мене просто відкладений оцей от бісер, це в мене з об'ємної сніжинки. Мені треба, от бачите, оце в мене залишилося об'ємної сніжинки. Мені треба його відкласти, щоб він пішов на об'ємну сніжинку. Хоча, в принципі, в принципі, я вже купила е- <laughs> собі запас цього прозорого бісера. Ну, думаю, на дві сніжинки мені точно вистачить. От, а оцей от е- шостого номера, це той срібнуватий, як його правильно назвати, який має бути е, ну, за, за більший номер. Зараз ми це все розсортуємо, будемо складати по пакетиках, подивимося, що у нас тут на залишках є. І я під це буду вам розповідати цікаву історію, з чого я почала, тобто з того, щоб знати щось новеньке. Новеньке буде на новорічну різдвяну тематику.
А поговорити я сьогодні пропоную про таку цікаву штуку, як е, пісенька дванадцять днів Різдва. Е, думаю, вам, як і мені, неодноразово траплялися на Пінтересті різні цікаві набори, де є дванадцять сюжетів з дуже таким незвичним вибором картинок, героїв цих сюжетів. І, можливо, можливо, ви собі замислювалися, до чого тут цифри, до чого тут різні пташки, от, бо виглядає це все трохи дивно. Я вам зараз ставлю кілька картинок. Це є фетровий набір, він дуже популярний, його дуже часто роблять. Я його бачу постійно на Пінтересті, він мені трапляється в підборках різних різдвяних дизайнів.
І там в різних-різних різноманітних кольорових варіаціях він є. От. А це є сюжет дванадцять днів Різдва. До речі, такий сюжет є в інтерпретації по дизайнам Джим Шор. І навіть є колекція таких сюжетів дванадцять днів Різдва від Мірабілія Нори Корбіт. От, можливо, ви їх бачили, дехто навіть їх шив. От, а можливо, ви не знаєте, до чого ці дванадцять днів Різдва, тож сьогодні ми з вами поговоримо. Чому я захотіла про це поговорити? Бо мені трапилося ві-, на Ютубі посилання на одне дуже цікаве і позитивне відео. Я вам додам посилання на це відео під, в, в опис під цим відео. Просто підніміть собі настрій, подивіться. Там е, така вистава хору, балету, танцівників, е, оркестру е, і куріпка чудова. Оскільки я зараз вишиваю сюжет з куріпками, мені здалося, що це можна якось пов'язати з тим, що в мене зараз відбувається в рукодільному житті. От, подивіться на цю куріпку, просто підійміть собі настрій. Ну і пісенька просто чудова. Можливо, ви її навіть чули, але просто не знали, про що це. От, е, ця пісенька, е, вона визначає період між Різдвом двадцять п'яте грудня і е, Богоявленням або Водохрещем шосте січня. І в християнській традиції, якби, це період святкування, який завершує різдвяний цикл. Тобто це не дванадцять днів до Різдва, а це дванадцять днів після Різдва. То, що в нас називається святки. От, в нас вони <laughs> починаються трохи раніше, ми починаємо святкувати ще з Миколая, от, потім там Андрія, потім там оце все пішло. От, а в, якось в європейській традиції вони от з Різдва починають і обмінюються подарунками, ходять в гості, співають пісні, Christmas carols і всяке таке. А, ця пісня, найстаріша її відома друкована версія, датується тисяча сімсот вісімдесятим роком. Вона була видана в англійському збірнику пісень дитячих. От, але, як показують дослідження тих людей, які цікавилися цим, то вона була ще задовго до того, тобто це друкована версія, побутувала вона задовго до цього. В цій пісні тому, хто співає, завжди подарунки приносить моє справжнє кохання, my true love.
І одні кажуть, що це якби завуальоване якесь якби залицяння, інші кажуть, що це символізує Бога, який дарує подарунки людині. Ще є така думка, що це про щедрість, про те, що люди в свята мають проявляти щедрість і дарувати подарунки. От, тому тут інтерпретація <laughs> залишається на ваш розсуд. От, ця пісенька, вона є кумулятивна пісня. До кожного нового куплету, перед тим, як заспівати новий куплет, додаються всі попередні елементи. Тобто, коли ви співаєте, в останньому куплеті ви маєте проспівати всі, всі дванадцять частин, які ви проспівали до того. А от, подивіться відео, вам стане все зрозуміло. І тут є такий цікавий нюанс, що в Англії, в Британії, в цей час католіцизм він був, ну, заборонений. Він був заборонений суто від того, як Генріх восьмий для того, щоб отримати розлучення, відійшов від католицької церкви, скажімо так, і заснував свою англіканську церкву, зробив її офіційною релігією. І в деякий час католиків в Англії дуже суворо переслідували. Але залишалися люди, які були вірні католицькій вірі, і є така думка, що ця пісенька, вона якби була популярна серед католиків, і в такої, в такій завуальованій формі, як святкова пісенька, навчалися якимось основам віри, катехізісу. Ну, це таке, якби, думка дискусійна, але є така думка. Отже, що ми тут бачимо? Ми бачимо, в першому куплеті у нас є куріпка на грушевому дереві. Кажуть, що це символізує Ісуса Христа, оскільки куріпка за легендою жертвує собою для захисту своїх дитинчат, пташенят. А в другому куплеті у нас є дві горлиці. І дві горлиці символізують старий і новий заповіт, або дві природи Христа, божественна і людська. А в третьому куплеті у нас є три французькі курочки. Чому французькі, я не знаю, можливо, це якась порода. От. І це символізує Святу Трійцю. В четвертому куплеті у нас чотири співочі пташки або чотири дрозди. От, і це символізує чотири Євангелія від Матвія, Марка, Луки та Іоанна. А в п'ятому куплеті у нас п'ять золотих каблучок. І це у нас, сюрприз-сюрприз, це Біблія. Це перші п'ять книг Біблії або п'ятикнижжя. Це зараз я напружу свою пам'ять і згадаю <laughs> уроки з недільної школи. От, це буття, це вихід або екзодус, це левіт, це числа і це закон, якщо я правильно згадала. В першій йде у нас про створення світу, потім у нас йде екзодус, вихід, це про вихід євреїв з Єгипту, левіт – це у нас релігійні закони, числа – це про пустелю, а закон – це про те, як вже вони суто дійшли вже до землі обетованої. В шостому куплеті у нас є шість гусинь, які несуться, не просто гусині, а шість несучихся гусинь. От, і це в нас шість днів творіння, відповідно до Біблії. А в сьомому куплеті у нас є сім таїнств. Це хрещення, міропомазання, причастя, сповідь, е- забула, єлей, здається, це для зцілення хворих, вінчання і висвячення в священство. Боже, я щось пам'ятаю ще з недільної школи, вау! <laughs> Це було так давно, це було е- майже сорок років тому, але щось пам'ятаю. От, в восьмому куплеті у нас є вісім доярок чомусь. Це Maids Milking, це якісь служниці, які доять молоко, вісім доярок, коротше. Це у нас вісім блаженств, які згадуються в Нагірній проповіді. Це е, смирення, е, втішення, е, праведності, милосердя, чистого серця, міротворця і... От дві я забула останні. <laughs> Я підгляд... підгляжу. Там, а, переслідування за правду, ще одне забула. Якщо згадаєте, напишіть мені в коментарях. От, в дев'ятому куплеті у нас згадується дев'ять танцюючих леді. Це у нас дев'ять плодів Святого Духа. Тут я собі підготувала шпаргалку, бо я їх точно не згадаю. Це у нас любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, милосердя, віра і стриманість. О, стриманості нам іноді всім не, не вистачає. В десятому куплеті у нас є десять стрибучих лордів. Це десять заповідей. Заповіді переказувати не буду, сподіваюсь, ви їх всі пам'ятаєте. В одинадцятому куплеті у нас іде одинадцять дудочників. От, і це одинадцять <laughs> вірних апостолів, Іуду не згадали. А в дванадцятому куплеті у нас є дванадцять е, символів віри. Ну, це більше у католиків популярне. От, теж його не перечислю вам, якщо цікаво, знайдете. От, і е, таке цікаве, якщо, ну, якби зібрати всі ці дари, які нам приносить справжнє кохання, е, то виходить триста шістдесят чотири е, подаруночки. От, а тепер уявіть, що е, по отим от е, <laughs> дизайнам фетровим, які я вам е, вставляла, ну я ще раз вам їх вставлю, щоб нагадати, то можна зробити триста шістдесят чотири такі дизайни і обвішати всю ялиночку з цими дванадцятьма дня, днями Різдва. Взагалі цей сюжет дуже популярний, він є от в такій формі, наприклад, я вам зараз ставлю картинку, така якби піраміда цікава виходить. От. І е, він є дуже популярним для різних різдвяних прикрас, е, типу розмальовок, різних листівок різдвяних, е, в журналах він часто зустрічається. Десь я бачила старовинні семплери з е, цією штучкою, зараз не знайду, але десь мені траплялося. Коротше, окрім того, що можете подивитися відео з куріпкою <laughs> і всіми іншими, і просто собі підняти настрій, можете собі уявити цей мотив для прикрашання якби ялинки. І тепер будете знати, до чого тут гуски і до чого тут всі куріпки і танцюючі лорди. І, до речі, я поки готувалася, я знайшла цікавий факт, що е, є така м, Christmas Price Index. От, е, один американський банк щороку рахує, скільки коштувало б купити всі ці подарунки сьогодні. Е, з урахуванням оренди балерин і годування гусей, уявіть собі. От, і е, станом на новий рік двадцять третього двадцять четвертого року е, це коштувало понад сорок шість тисяч доларів. Тобто справжнє кохання мало б витратитися на те, щоб найняти балерин і принести гусей. От. В принципі, я б не відмовилася від золотих кілець. Я не знаю, що б я робила з горлицями і з стрибаючими лордами. От, але від п'яти золотих кілець я б не відмовилася. Напишіть мені в кон-, в коментарях, чи було вам цікаво взнати про цю пісеньку, чи знали ви це раніше. Можливо, ви навіть вишивали щось, ну, наприклад, дизайни Мірабілії, от, або ще якісь семплери. І якщо ви зараз живете в Європі, Напишіть мені, чи чули ви цю пісеньку, чи часто її співають, і наскільки цей якби мотив розповсюджений в різдвяному декорі зараз. От. А я тут трохи порозбирала бісер, поки ми з вами теревенили про куріпок і про гусинь. І буду готуватися до вишивки своїх об'ємних сніжиночок від ВудСтіч. Сподіваюсь, до них досить скоро дійде ход, бо це, ну, цікавий такий різдвяний декор. Це, звичайно, не куріпки з гусинями і не молочниці. От в нас таке вже більш традиційна історія до прикрашання, але теж, можливо, буде якось святково і по-новорічному. На цьому все. Дякую вам, що провели зі мною цей час. Не забувайте підписуватися, якщо ви ще не підписані. Не забувайте жмакати на лайк. Напишіть мені в коментарях, чи святкуються зараз в Європі, і чи подивіться це відео, на яке я залишила посилання, і скажіть, чи сподобалися вам цей хор, цей оркестр і особливо ця куріпка, бо мені реально підіймала настрій. Дякую вам всім за увагу. До зустрічі в моїх наступних відео на моєму каналі і всім пока!